Ще наші предки казали: війна людей їсть, кров'ю запиває. І чесно сказати, до цієї дати ми навіть подумати не могли, що все це настільки жахливо. На світанку 24 лютого всі ми прокинулись іншими, дорослі із характеристикою ті, хто бачили війну, а ми, учні, отримали новий статус – діти війни.
Відлік пішов на години, хтось давав 3 дні, а отримав 1095 днів супротиву.
Я пригадую розмови, що вели дорослі напередодні вторгнення. Здебільшого люди говорили, що це якісь пусті балачки, що неможливо в 21 столітті, майже в центрі Європи, але, як виявилось, неможливого не існує.
Війна вступила на всю нашу землю, і настав уже наш час цю землю захищати. Але ми не розгубились.
У перші ж дні війни ми ще ближче познайомилися зі словом волонтерство. Допомагали хто чим міг – фізичною працею, доставкою, гривнею. В ті моменти будь-яка допомога вважалась дуже ефективною, втім, як і зараз. І кожен малюнок знаходить свого власника.
Ми навчились приймати втрати, важкі, рясно политі нашими слізьми та болем. Світла пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Вінстон Черчилль сказав: "Мене часто питаються, за що ми боремося. Можу відповісти: перестанемо боротися – дізнаємося. А ми не хочемо дізнаватися. Наша боротьба священна, і вона триває. І ми точно знаємо, день нашої священної перемоги настане."
Шановні наші захисники, щиро дякую вам за те, що знайшли в собі сили та сміливість ненадовго залишити мирне життя і стати на захист України. Ми обов'язково зустрічатимемо вдома наших переможців із квітами в руках, всіх і кожного.
Бажаємо вам міцного здоров'я, бойового духу і дуже чекаємо вдома. Для нас супергерої – це ви.
Вороги зникнуть, як ці бульбашки, ми в це віримо всіма нашими силами, хай і дитячими, спробуємо вам допомогти.
Ви наш невтомний, яскравий та дуже рідний приклад для наслідування. Нехай все задумане збудеться, і війна більше ніколи не повернеться на нашу жовто-блакитну землю.
Війна – то страшенне болюче випробування, але тільки разом ми зможемо його подолати. Тільки разом ми нерушима сили свободи та європейського вибору. А ми, в свою чергу, обіцяємо натхненно вчитися, аби використати всі наші знання для відбудови країни.
Ми дійсно сильно змінилися. Хтось народився під час повітряної тривоги, інші пережили втрату рідних, друзів, майна. Одне ми знаємо точно – свій героїчний вибір ми зробили. І кожен день для нас є також героїчним. Бо тільки разом ми можемо подолати ворога.
Самостійну державу український народ може здобути собі тільки власною працею і власною боротьбою, каже Степан Бандера. І цей майже пророк української історії таки мав рацію. Віримо у священну перемогу всього українського народу, і хай в нашій священній боротьбі нам допомагає те, що ми браття козацького роду.
Що ж, перша дата нам уже відома. Нумо докласти зусиль по максимуму, щоб ця й інша дати з'явились тут якнайшвидше. 24 лютого 2022 року не забудемо.
Покладаю і мирної єдності любові я прошу. Нехай не гинуть діти, нехай не плаче мати, нехай додому повертається солдат. Моя країна ненька не хоче воювати, о Боже, від війни врятуй всіх нас. О, милий Господи, для нас ти є Спаситель, ти завжди твориш чудо та добро. Осядься вже над нами, тебе благаю, діти, і хочемо, щоб горя більше не було. Нехай не гинуть діти, нехай не плаче мати, нехай додому повертається солдат. Моя країна ненька не хоче воювати, о Боже, від війни врятуй всіх нас. Нехай сміються діти, нехай радіє мати, і більше не воює не солдат. Моя країна ненька ще буде розквітати, я вірю, Боже, ти врятуєш нас. Я вірю, Боже, ти врятуєш нас. Я вірю, Боже, ти врятуєш нас.